Салют щирим, переживаємо не найлегші часи. Блекаути затягуються, по, по три години на добу дають світло, але менше з тим народ тримається, якось виживаємо. Повертаючись до теми Ставищенської е, банди дерибанщиків земель, вже чітко хочеться відмітити, що Джужик прямо безпосередньо уникає відповіді на наші інформаційні запити. Ось наше питання, яке ми задавали, а ось відповідь на ці питання. Бачите, чітко він не понімає. Ну, не понімає, про що його питають, понімаєте? І зацепився за те, що недотримана форма звернення. Ну, я думаю, що просто треба вставити одне слово, заява туди, да, щоб йому ця форма підійшла. А суті він так і не зрозумів. Таке враження, що Ставищем править повний невіглас. Ну, як не розуміє суті, що його питають. Роздерибанені землі обробляють невідомі особи, не сплачуючи жодної копійки. Прямий е, до, до бюджету громади, прямий безпосередній обов'язок відповідно закону органів місцевого самоврядування напряму контролювати всі землі, які знаходяться в громаді. А він не понімає суть, розумієте? Не розуміє, ну не понімає він такий от.
Це мерзость. Це реально мерзость, типу.
Дійсно складається враження, що якісь повні невігласи керують Ставищем, да? Я думаю, не тільки. Менше з тим, також складається враження, що вже все-таки з, Мі... з Мішанькою поспілкувався Джуджик. <laughs> Тому що це типова відмазка з початку нашого спілкування. Ну, нічого хорошого це їм не принесе. Ми обов'язково відповіді доб'ємося. Це лише відтягування часу і замилювання очей. Не хоче Джуджик відповідати, як він роздерибанив землі на своїх бізнес-комерційних партнерів Агроінтерінвеста, в яких він, ну там я трошки далі, я згодом трошки розкажу, які в них відносини. І знову ж таки, виходить, своїм все, ну тобто своїм корішам, а людям нічого. Погнали далі. Завтра буде суд. Вийдемо до ефіру, покажемо по результатам і далі будемо рухатись в цьому напрямку по Ставищу. Буде багато всякого цікавого. Зараз їдемо в лісово-земельний рейд. Не буду відкривати карти куди. Спробуємо також інших дерибанщиків землі в іншій О Т Г відпрацювати. Історія та сама. Хтось невідомий обробляє землі запасу. Засіяні вони, оброблені, розорані і жодної копійки до бюджету не сплачує. Органи місцевого самоврядування отримують за це відкатики в власній кишені. По ходу, якщо побачимо, може, якихось лісокрадіків, обов'язково вам також покажемо їх. Відреагуємо, викличемо слідчо оперативно. Ну, все, як ми любимо. Тому, друзі, дякувати за вашу допомогу, дякувати за вашу увагу.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вже хлопці приїхали, вирушаємо в наш рейд. Разом сила.